Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми познайомимось із незвичайними казками. Як ви думаєте, які бувають казки? У чарівну казку вас запрошую я, де сміх і вигадки, і радість щодня. А чи чули ви колись казку, в якій говориться щось таке, що не може бути насправді? Наприклад, їхав пан через туман, а за ним 100 возів дроздів, 140 півнів і гусей, і всі в чоботях до колін. Дітки, це казка небилиця, у ній усе вигадане, перебільшене, іноді навіть смішне. Послухайте, будь ласка, таку українську народну казку під назвою «Брехлива курка». Жила собі бабуся, і була в неї курочка ряба. Якось курка прибігла до баби й каже: «Кут куди, бабусю, я яєчко знесла. Не просте, а золоте». Баба здивувалась, побігла подивитись, а в гнізді ні яєчка, ні курки, нічого нема. Наступного дня знов прибігає курка. «Кут куди? Я знесла два яєчка, одне срібне, друге шоколадне». Баба знову побігла, а там листок капусти лежить і пір'ячко. На третій день прибігає курка. «Кут куди? Я не тільки яєчко знесла, а торт спекла і чайник поставила». А баба й каже: «Ой, яка ж ти курка брехлива, нічого ти не знесла, тільки язиком мелиш». Відтоді курку стали кликати брехливою куркою, а баба більше не вірила її вигадкам. Дітки, хто головні герої казки? Так, бабуся та курка. Що вигадувала курка? А чи можна вірити всьому, що кажуть? Ні. Як назвали курку наприкінці? Вірно, брехливою куркою. А ви любите вигадувати? Дітки, що вам здалося смішним у цій казці? Пропоную пограти в мовленнєву гру під назвою «Правда чи вигадка?». Дітки, послухайте, будь ласка, речення і визначте, правда це чи вигадка. Якщо правда, плескайте в долоньки, якщо вигадка, тричі тупайте ніжками. У небі літають горобці. Чи буває таке, дітки? Так, буває, це правда. Кішка зварила борщ. Правда це, дітки? Ні, неправда. Мишка співає пісні.
Неправда. Взимку випадає сніг. Правда. Півник кукарікає. Так. Курка несе яйця. Так. Взимку квітнуть квіти.
Ні.
А тепер пропоную придумати свою небилицю. Ми всі зараз станемо казкарями. Дітки, спробуйте придумати по одному реченню, яке звучить кумедно й дивно. Почну я. На хмаринці кіт сидів, молоком дощ лив і скиглив. Додайте, будь ласка, продовження. Молодці, дітки! Що нового дізналися ви на занятті? Чим казки-небилиці відрізняються від звичайних казок? Чи сподобалося вам вигадувати? Небилиці ми склали, добре пограли, тож до нової зустрічі, мої казкарі молодці!